Усім привіт! Радий вітати вас у віртуальній таверні Чебрець та Розмарин від видання I T C U A. Xiaomi Smart Band дев'ять продовжує лінійку фітнес-браслетів. На сьогодні це вже дев'яте покоління, яке успішно себе зарекомендувало. Попри те, що з кожним оновленням ми не бачимо кардинальних змін, користувачі продовжують обирати цей гаджет через його надійність, доступність і багатофункціональність. Xiaomi вдалося створити продукт із сильною репутацією, і тому фанати залишаються лояльними. Однак варто зазначити, що нова модель отримала декілька оновлень, про які ми розповімо у цьому огляді. Тому обов'язково ставте вподобайку під цим відео та підписуйтесь на канал. А ми полетіли.
Комплектація Xiaomi Smart Band дев'ять залишається традиційно мінімалістичною. Усередині коробки ви знайдете сам браслет, зарядний пристрій і коротку інструкцію.
Дизайн Xiaomi Smart Band дев'ять практично не зазнав якихось змін в порівнянні з попередніми моделями.
Однак браслет отримав корпус із металевою рамкою, яке замінило пластик попередніх поколінь, що теоретично повинно додати пристрою міцності й преміальності. Екран займає всю передню панель, проте навколо нього залишаються невеликі рамки. Діагональ дисплея один шістдесят два дюйма, а максимальна яскравість тисяча двісті ніт, що значно покращує читабельність на яскравому сонці. Екран також підтримує частоту оновлення шістдесят герц, завдяки чому анімації виглядають плавнішими.
Браслет доступний у кількох варіантах ремінців, отже, користувачі можуть обрати потрібний під свій стиль.
Матеріали варіюються від стандартного силікону до елегантніших тканинних і навіть металевих варіантів. Доступні кольорові варіації залишаються стриманими, але достатніми для широкого кола споживачів. Це можуть бути сірі, білі, чорні моделі або ж цікавіші помаранчеві чи блакитні.
Для налаштування Xiaomi Smart Band дев'ять використовується додаток Mi Fitness,
який став основним інструментом для роботи з браслетом, починаючи з восьмого покоління. Раніше лінійка Mi Band використовувала застосунок Zepp Life, раніше відомий як Mi Fit, але тепер Xiaomi перейшла на Mi Fitness, який має інший інтерфейс і набір функцій. Smart Band дев'ять демонструє помітні покращення в продуктивності. Гаджет отримав оновлені датчики пульсу і кисню в крові, що підвищує точність вимірювання, а також має версію з підтримкою N F C для безконтактних платежів. Але з цією функцією годинник буде коштувати дорожче. Найбільш значущим нововведенням є вдосконалений вібромотор, схожий на ті, що використовуються в смартфонах. Він підтримує двадцять різних типів вібрацій для різних подій. Наприклад, для будильника ви можете використовувати ось такий, а для сповіщення інший.
Це дозволяє розрізняти сповіщення, не дивлячись на екран браслета.
Звісно, Xiaomi Smart Band дев'ять оснащений безліччю функціями, які роблять його потужним інструментом для здоров'я та фітнесу. Гаджет підтримує моніторинг серцевого ритму в режимі реального часу, контроль рівня кисню в крові, а також трекінг сну з розподілом на фази – глибокий, легкий сон і фази швидкого руху очей. Також передбачений аналіз стресу, функція дихальних вправ для релаксації та можливість вимірювання рівня енергії протягом дня.
Однією з ключових особливостей є понад сто двадцять спортивних режимів.
які включають популярні види тренувань, такі як біг, плавання, велосипедні прогулянки та нові режими для занять на відкритому повітрі. Гаджет автоматично розпізнає типи тренувань і пропонує користувачеві відповідний режим. Крім того, пристрій має вбудований трекер активності, що дозволяє контролювати кількість пройдених кроків, калорій та дистанції. Для жінок є додатковий трекінг менструальних циклів. Браслет також має сповіщення про дзвінки, повідомлення, дозволяє керувати музикою та камерою на смартфоні, а також підтримує голосових асистентів у версіях з N F C. Крім того, Xiaomi Smart Band дев'ять підтримує функцію Always On Display, яка дає можливість переглядати інформацію на екрані, не активовуючи його повністю.
Але автономність при використанні цієї функції значно падає.
До речі, про неї. Автономність – ще один сильний аспект Xiaomi Smart Band дев'ять. Браслет оснащений акумулятором, який по заявкам виробника дає до двадцяти одного дня автономної роботи без підзарядки в стандартному режимі використання. Якщо активувати функцію Always on Display, тривалість роботи зменшиться до приблизно дев'яти днів, а за максимально активованих функцій, включаючи цілодобовий моніторинг пульсу, акумулятора вистачить на близько сім днів.
Повна зарядка триває лише близько години.
Після використання Xiaomi Smart Band дев'ять я помітив, що браслет дійсно надійно виконує свою роботу. Він точно відстежує кількість пройдених кроків та активність протягом дня. Особливо сподобалося, як він автоматично розпізнає тренування. Наприклад, коли я забув увімкнути спортивний режим, у тренажерній залі браслет самостійно визначив, що я займаюся, і пропонував активувати відповідну програму.
Також відзначу новий вібромотор.
Варіанти різних вібрацій виявилися дуже зручними. Вже через півдня використання я без проблем розрізняв сповіщення за допомогою різних типів вібрацій. Це насправді допомагає не відволікатися на непотрібні повідомлення, адже за відчуттям відразу можна зрозуміти, чи це дзвінок, чи, наприклад, будильник. Для щоденного використання і непрофесійного спорту це ідеальний варіант. Звісно, для спортсменів потрібні більш точні вимірювання та аналіз тренувань.
Загалом Xiaomi Smart Band дев'ять – це одне з успішних оновлень від Xiaomi. Хоча на перший погляд дизайн залишається майже незмінним роками, нові функції й покращення роблять цей фітнес-браслет привабливим вибором. Металевий корпус, розширена функціональність вібромотора, різноманітні ремінці і стабільна автономність роблять цей фітнес-браслет відмінним вибором. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобаєчку можете поставити під цим відео. Свої думки про цей браслет пишіть в коментарях під даним оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.